Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Після звільнення голови ЗОВА Олександра Старуха у відставку йдуть і його заступники Геннадій Тімченко, Віталій Сиволап і Злата Некрасова. До речі, сьогодні за власним бажанням пішов з посади очільник Запорізької обласної прокуратури Віктор Приходько. Де Росія, там концтабори. Прем'єр-міністр країни-терориста підписав указ про створення так званих виправних колоній на тимчасово окупованих територіях України. Найбільше 12 таких установ планують відкрити у Донецькій області, у Запорізькій – 3. Чого ще можна було очікувати від істот, які полюбляють кидати українців на підвал без усіляких на те причин? Русня травить жителів Енергодара. У місті не провели хлорування питної води. Місцеві жаліються на слабкість та проблеми зі шлунком. Що це? Запланований геноцид чи спосіб зекономити? Від спроб наступу до оборони перейшла русня на запорізькому напрямку. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Окупанти продовжують обстрілювати десятки сіл нашого регіону з танків та артилерії, за що платять великими втратами. Майже 500 поранених російських вояків днями заповнили лікарню Дніпрорудного. У Бердянську трохи підсмажили зрадницю Валентину Мамай. Жінка кланялась окупантам, організовувала референдум і здавала людей з проукраїнською позицією. Тепер думає над своєю поведінкою в лікарні. Старлінки для області. Бізнесмени купили станції супутникового інтернету для громад Запорізької області, зокрема Оріхівської та Комишуваської. Їх мають поставити у пунктах незламності. Ще один Старлінк встановлять у Запорізькому головному управлінні пенсійного фонду. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про все першими.